Під час проведення профілактичних спецзаходів, завдяки інформації, отриманої в ході спілкування з жителями села Стародубівка, співробітники поліції попередили можливі тяжкі наслідки для мирних громадян. З'ясувалося, що в будинку тридцятидвохрічного нарколюбителя зберігався арсенал зброї та боєприпасів.
В ходе проверки данной информации сотрудниками Славянского отделения полиции по месту жительства у данного гражданина было изъят большой арсенал оружия, а именно гранатомет эр гэ дэ, граната Великой Отечественной войны, патроны и подствольная граната к гранатомету.
Не...
Что у вас есть из запрещенного, можете показать?
Ну вот ружье есть. Одностволка.
Так.
Патроны. И вот это я и думал осветительная вообще с парашютом, которая. Вот.
И что это?
Ну, это копанная с леса.
Что это такое у вас? Что это за предметы?
Вот это?
Не, вот это вот в коробке.
А, патроны. Ну, видно же, что патроны.
Где вы их взяли?
Где? Вот это раскопал. Вот. Жменя.
Раскопали где?
Ну, где? В лесу. Я так и не помню сразу. Ну, рас-, раскапываю, ломаю и сдаю на металл.
Угу.
Жить надо за что-то, вот и все.
Патроны? А что это за патроны?
Ну да. Это с нем-, немецкой винтовки, по-моему.
Частина незаконного е, боєзапасу дісталась чоловікові від ді- від діда, а він уже доповнив колекцію. За словами власника, небезпечні схованки, е, Р П Г вісімнадцять, гранату ВОГ та набої він знайшов поблизу села, е, де півтори роки тому велися активні бойові дії. Е, Чи це так, з'ясує слідство.
Також при огляді домоволодіння фігуранта правоохоронці виявили на печі більше кілограма висушених рослин коноплі, як цілими, так і в подрібненому вигляді.
Нарколюбитель запевняє, що зберігав усе це для власних потреб, без мети збуту. Вилучену зброю та наркотики направлено на експертизу.
Відомості за даними фактами внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Зловмиснику загрожує до семи років позбавлення волі.
По данному факту возбуждены два криминальных провадження по статье триста девятой части первой Уголовного кодекса Украины и по статье двести шестьдесят третьей части, части первой также Уголовного кодекса Украины. На данный момент времени проводится досудебное разбирательство.